Її багато вже коментували, в тому числі і МІД України. Я хочу сказати, що рішення Європейського парламенту – це рішення парламенту. Які настрої в парламенті, таке і рішення. Воно збалансоване. Ті проблеми, які там є, на які вказує парламент європейський, вони існують в Україні, ми над ними працюємо. Багато з них – це проблеми попередніх років, навіть ще радянських часів. Плюси ті, які є, це те завдання, яке ми ставили перед собою. В грудні місяці підписати угоду про асоціацію, яка б мала європейську перспективу. Це була і моя принципова позиція, і це позиція, я переконаний, в тому більшості нашого суспільства. Тобто ми повинні мати зобов'язання з двох сторін. Україна сьогодні стала на шлях реформ. Все, що ми робимо останнім часом, це треба було робити вже давно. Країну треба було модернізувати. Безумовно, швидко це неможливо зробити. І головне, що неможливо досягти миттєвих результатів. Але економіка країни зростає, зростає бюджет, зростають доходи населення, пенсії. Не так швидко, як нам хотілося, і не в таких обсягах. Але в порівнянні з іншими країнами ми бачимо, що робиться в світі. Україна, слава Богу, розвивається і йде вперед.
Прошу наступне.